Алоха, друзі! І знову Anna Tsukur з вами. І зараз буде тренування для нашого пресику. І я сподіваюся, це тренування вам допоможе відновити м'язи живота. Його можна робити при діастазі. І я думаю, що навіть можна робити, якщо у вас є протрузії або грижі. І це буде ефективне тренування. Тому ми зараз починаємо. У нас буде 4 вправи по 30 секунд, такий собі сетик. Ну і, звісно, не забудьте поставити лайк, підписатися. І в кінці я чекаю на ваші коментарі. Яка вправа вам більше всього дала відчуття, що прес працює? Чекаю. Отже, я включаю таймер. Перша вправа, яку ми будемо робити, ми стаємо на колінах, виходимо на носочки і будемо тягнутися коліном до ліктя. І почали. 30 секунд ми так робимо. Якщо б ви так робили в планці, то це було б не дуже бажане навантаження, якщо у вас є діастаз, а в такому положенні це можна робити. Чудово. Наступна вправа, яку я люблю, мертвий жук. Ми будемо по черзі, по діагоналі опускати рука-нога. Фокусуйтесь на те, щоб ваша спина, ваш поперек був постійно притиснутий до килимка. Чудово. Угу. Прекрасно. Наступна вправа. В цій вправі ми будемо піднімати живіт і опускати таз. Якщо ви не можете опустити його, просунути між руками, ви просто опускаєте на килимок і піднімаєте. Це версія більш складна. І якщо ви говорите, що у вас таз не проходить, да, чіпляється за килимок, це означає, що ви просто руками плечі провалюєте і руки у вас лопатки внизу. І тоді таз не проходить.
Оп, так, чудово. І ще одна вправа, яку ми будемо робити. Ми тримаємо голову, тримаємо ноги і ми по черзі опускаємо ніжку. Так само притримуємо спину максимально, притискаємо до килимка поперек. Якщо важко, ви опускаєте голову на килимок. Також, якщо ви бачите, що у вас тут формується м'яз, да, таких як холмік, будиночок, да, як його називають, теж опускаємо. Добре, ми починаємо друге коло і пігнали. В цьому положенні ми не розслабляємо м'яз живота, намагаємося наче підтягувати їх, наче втягнути живіт. Підтягуємо, підтягуємо. Є. Чудово. Наступна вправа. Мертвий веселий жук. Я не знаю, чому його називають мертвим. Я б краще називала веселим жуком. <laughs> Спина поперек притискаємо до килимка. Не поспішайте. Так, є. Тепер знову ми піднімаємо таз, плечі наші внизу. І ми проводимо таз, підняли. Видих, вдох. Мені цікаво, щоб ви написали потім, в кого вдалося зробити цю вправу, не чіпляючи тазом килимка. Чудово. І ще одна вправа.
Завжди пам'ятаємо, що наша спина, ми її притискаємо максимально до килимка, щоб тут не було ніякого прогину. А тут уявляєте, що у вас стоїть така важка сумка, скажімо так, з піском, і вона вас притискає ваш живіт, да, обволакуючи вниз до спини. Ви маєте над цим постійно думати. Так, і в нас що? В нас ще одне коло. І почали. Доволі швидко проходить це тренування, по 30 секунд. Якщо вам в кінці буде замало, ви можете зробити ще раз це тренування. Хоча мені здається, що 8 хвилин для такого навантаження вже класно. І ви можете це тренування поєднувати з іншими вашими тренуваннями, додавати, наприклад, робити декілька відео з мого YouTube каналу, наприклад, на вправи на бока, на м'язи, зміцнення м'язів спини і додавати ще це тренування. Взагалі так можна зранку руханку, вправи, зміцнення спини і пресик. Так, приготувалися, підняли таз і є. Протягуємо, піднімаємо. Якщо важко, сідаємо, підняли, сідаємо, підняли. Просто нагадала вам, щоб ви про це не забули в момент, коли я більше не можу це робити. Щоб ви не дратувалися, завжди можна спрощувати вправи. І коли ви тренуєтеся по моїм відео, я знаю, що з першого разу певні вправи можуть здаватися вам заважкими.
Це означає, що вам є куди розвиватися, і це класно, тому що якщо ви будете робити все те, що вам дуже просто, це означає, що ви розвиватися нікуди не будете, що у вас м'язи вже готові під це навантаження, і ви їх не зовсім стимулюєте. А в моїх тренуваннях, я сподіваюся, вам завжди є куди розвиватися, і тому ви можете навіть щось додавати для себе, а постійно, да, починати там зі спрощення, а потім навпаки ще додавати кілька кіл, наприклад, або кілька повторів. В будь-якому разі, ті тренування, які я створюю, вони доволі ефективні, я вмію поєднувати вправи так, щоб вони давали вам гарні зміни. Тому тренуйтеся зі мною. Anna Tsukur була з вами. І бажаю вам гарного дня і зустрінемося на наступному тренуванні.